І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Головна подія світового боксу тільки на Мегого. Непереможні Усик та Ф'юрі визначать першого з 2000 року абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Вболівайте за українця 18 травня. Ексклюзивно на Мегого.
Ти кажеш болю Афідарзейн, а він не йде. Але супермішень Афіда почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Сіф представляє Клінбуст. Новий крем Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир по всьому дому. Сіф більше, ніж просто чисто.
ДНК свої новий сезон завтра о 21:50 на СТБ.
Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Біфрен Плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Дорогі наші матусі.
Мами. Ви можете бути другом і найкращим вчителем. Бути для доньки Дякуємо. Супермами. За любов, яка може все. Не пропусти прем'єри.
Я офігела.
Хто спровокує?
Ти що, вообще больна?
Та чому в хід підуть 15:50 з понеділка по четвер на СТБ. Завтра на СТБ всеукраїнська прем'єра серіалу «Одна родина» та доленосні пошуки безвісти зниклих. Дивись СТБ. Тут єднає любов.